Добрий день! Вітаю вас на каналі Life Crypto. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект, в якому ми можемо почати заробляти криптовалюту TON абсолютно безкоштовно та без жодних вкладень. Розберемо, що потрібно нам робити для того, щоб заробити на цьому проекту, тому не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Для цього переходимо за посиланням під відео. І далі потрапляємо до телеграм-бота. Скажу відразу, що це не тапалка. Проект називається в нас Goblin Mine. Це економічна гра, в якій ми можемо заробляти криптовалюту TON і також прийняти участь в айрдропі. У самому боту ви можете ознайомитися з їхнім ком'юніті в Телеграмі, також переглянути їхній сайт, де більш детально розказується, як грати, також звернутися за допомогою і також щодо партнерства з проектом. Так що, кому цікаво, можете ознайомитися з усією цією інформацією. Ну а ми перейдемо до самої гри. Для цього натискаємо Play, нас перенаправляє вже в сам додаток, йде запуск гри, і після потрапляння ми бачимо, що нам говорять, що нам потрібно для початку купити свою першу шахту. Коштує це одна мідна монета. Нам за реєстрацію відразу надасться десять тисяч на розвиток першої нашої шахти. Також додаткові мідні монети ви можете отримати у щоденних завданнях, де ми також зможемо додатково отримати мідні монети для того, щоб прокачувати максимально наші шахти. Ну і для того, щоб нам розблокувати нашу першу шахту, натискаємо розблокувати. У нас з'являється ось такий гоблін і візок, де ми і будемо збирати наші мідні монети. Але як бачите, в нас зараз показує дохід нуль, але тут що нам буде нараховуватись двісті мідних монет щодня. Але всі ці дані ми можемо прокачувати і заробляти більше. Ну, для того, щоб нам збільшити наш заробіток, перше, звичайно, що нам потрібно, це наші мідні монети, і далі прокачувати нашу шахту. Шахт тут в загальному є вісім шахт, перші шість тут ми добуваємо переважно мідні монети, які ми використовуємо саме для прокачки, а вже на сьомій та восьмій шахті ви вже зможете добувати срібні монети, які в подальшому ми зможемо обмінювати на токени TON і виводити собі на гаманець. Але для того, щоб нам добратися, нам спочатку потрібно прокачати кожну з цих шахт. Ну і почнемо ми, звичайно, з першої. Для того, щоб її почати прокачувати, ви натискаєте ось сюди «Покращити». Нас перекидає на панель, де вказані всі покращення, які ми можемо тут виконати. І перше, що ми бачимо, це персонал. Тут ми будемо купувати наших гоблінів, тобто це майнери тут. Але для того, щоб нам їх придбати, нам потрібно ще додатково купувати слоти, де і будуть працювати наші гобліни. Натискаємо «Придбати», коштує перший слот у нас десять мідних монет, натискаємо і купуємо свого першого гобліна, який буде нам приносити одну мідну монетку в час або двадцять чотири щодня. Натискаємо придбати, ми придбали. Максимально ми можемо тут придбати сорок п'ять гоблінів. Натискаємо придбати наступного і бачимо, що для того, щоб його придбати, нам потрібно спочатку придбати кірку першого рівня. Для цього переходити в інвентар і купуєте кірку. Повертаємося назад і вже можемо придбати цього гобліна. Далі натискаємо на третього і бачимо, що нам пише, що потрібно купити відбійний молоток першого рівня. Знову йдемо в інвентар і купуємо. Повертаємося, купуємо цього гобліна. Все, перший слот в нас заповнений, тепер нам потрібно придбати наступний. Для цього натискаємо плюс один слот, коштує вже це п'ятдесят монет. Натискаємо придбати. Першого, як бачите, купує, другого вже пише, що нам потрібно кірку другого рівня. І ось таким чином ми прокачуємося. Також далі все це вам також знадобиться. Чим більше буде у вас гоблінів, тим більше інвентаря вам потрібно буде прокачувати, поки ви його не прокачаєте максимум. Також тут ми можемо прокачувати нашу шахту. Коли ми, наприклад, придбаємо ось цей маленький тунель, в нас збільшиться наш щоденний заробіток на двісті монет. Натискаємо і ми отримали плюс двісті монет. І таким чином потім купуємо середній. Для того, щоб уже купувати більший, нам потрібно купувати додаткові інвентарі. І що це нам дає? Коли ми повернемося на вкладку майнінга, ось тут ми можемо бачити, що зараз добуто в нас нуль відсотків, а в загальному за день ми можемо тут отримати з цієї шахти дві тисячі чотириста монет. Тобто в сутки ми змайнили дві тисячі чотириста монет, і через двадцять три години, як зараз тут вказано, все це оновиться, і ми знову зможемо добувати дві тисячі чотириста монет. І саме в цій вкладці ми прокачуємо цю кількість щоденного видобутку. Як бачите, вже п'ять тисяч. І ось таким чином прокачуєте. Також, як бачимо, тут у нас є ємкість нашого візка. Зараз його вмістимість тисяча монет, тобто коли у вас назбирається тисяча монет, майнинг зупиниться, поки ви не зберете. І тут я б не радив спішити купувати цей візок, якщо ви постійно працюєте, тобто у вас є час заходити хоча б двічі на годину і збирати, то краще, звичайно, прокачувати спочатку всі майнери, купувати весь інвентар, а потім вже тільки візок. Але якщо у вас нема часу, можете відразу перейти, купити на п'ять тисяч, на двадцять тисяч та на п'ятдесят, ну або придбати ауто. Поки що я на своєму навіть основному аккаунті не дійшов до цієї вкладки ауто. На двох моїх шахтах стоять візки по двадцять, а на третій п'ять. Ну а ви вже дивіться, як вам краще. І ви просто купуєте, і вже ваша вмісткість буде п'ять тисяч мідних монет. І ось таким чином прокачуємо максимально цю шахту, потім йдемо на наступну, прокачуємо, але щоразу, коли заходите, збираєте Спочатку перву, потім другу, третю, скільки у вас переважно відкрито цих шахт. І так прокачуємося до сьомої шахти і вже починаємо заробляти з вами криптовалюту TON. І тепер давайте трішки ще пробіжимося по нижній панелі. Нещодавно тут запустили експедиції, де ви можете, відправляючись в експедиції, рандомним чином отримувати додатковий буст до монет, які ви вкладаєте, наприклад, відправити, тут вводите суму від десяти тисяч монет, і тут у вас може бути рандомним чином випадати буст від нуля до ікс п'ять. Я поки що не пройшов жодної експедиції, але першу взагалі я б не радив сюди відправляти, вона дуже швидка, але тут більш вирогідніше за все можуть випасти нуль або дуже маленьке значення. Краще вже починаючи десь із дванадцяти годин починати відправляти цю експедицію. Я відправив на основному аккаунті одну на двадцять чотири години і на сорок вісім. Також тут можна ще відправляти на сімдесят дві. Ну але спочатку не спішіть, я просто тестую. Ви також можете спробувати протестувати, але тестуйте хоча б з другої експедиції, щоб просто не втратити свої кошти. Також тут скоро, як бачите, будуть ігри. Далі ми можемо також сюди запрошувати друзів. За кожного запрошеного друга ми будемо отримувати три тисячі мідних монет і також відсотки від їх зароблених монет. І також тут є ще вкладка «Інше». Тут ви можете перейти на дорожню карту, подивитись. Це все є на їхньому сайті. Далі реферальна гонка. Якщо ви запросите велику кількість рефералів, займете одне із призових місць, ви зможете отримати відразу токени TON. Тому, якщо у вас є можливість, звичайно, запрошуйте і заробляйте більше. Також тут є баунті програма, тут можна отримати винагороду до двохсот TON. Для цього вам потрібно зробити ролик про проект або пост і виложити в своїх соцмережах. Звичайно, для цього у вас повинні бути там підписники, якась аудиторія, для того, щоб проект нарахував вам якісь винагороди. Ну або також ви просто можете отримати тут мідні монети. Так що в кого є якісь соцмережі, це не важливо, чи YouTube, чи TikTok, чи, наприклад, там ви займаєтесь Твіттером, просто робите гарний пост про проект, розписуєте, потім копіюєте посилання на пост чи відео, вставляєте його сюди. І ось тут обов'язково вставляйте своє реферальне посилання, відправляйте, і на протязі сімдесяти двох годин адміністрація розгляне ваш запит і нарахує вам винагороди. Винагороди будуть обов'язково, звичайно, все залежить від прокачки ваших соцмереж, але хоч невеликі винагороди ви все одно зможете отримати. Далі у нас іде вкладка «Обмін», і тут уже саме ми зможемо обмінювати наші срібні монети на токени TON. Як бачимо, мінімальна сума обміну тут мільйон срібних монет. За них ми отримаємо два TON. І далі у вас вони з'являються на балансі, натискаєте вивести, далі тут вже прив'язуєте свій гаманець, вводите суму, яку ви будете виводити, мінімум вивід, як бачите, тут один TON, виводите, і також ще в них буде свій токен, і за кількість зароблених срібних монет ми зможемо також отримати ще винагороди в токенах їхнього проекту. Так що тут відразу ми можемо вже зараз почати заробляти і також прийняти ще й участь в подальшому айрдропі. Так що, кому цікаво, залітаємо. Проект доволі цікавий. Прокачатись тут доволі нескладно, звичайно, якщо ви будете активно працювати. Я за два дні чи навіть за півтора дня дійшов до третьої шахти. Ну, звичайно, все буде залежати від вашої активності. Ну, ось такий проект був у нас сьогодні на огляді. Кому цікаво, переходимо, реєструємося, починаємо заробляти. Бажаю всім гарного заробітку. Не буду більше вас затримувати. Дякую за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.